Зорі всі збіглися, знаєте, так в один ряд. Ми маємо сьогодні гарну погоду і водночас прекрасне свято – День Героїв. Тому всіх просимо гучніше оплесками сьогодні вітати наших гостей і разом з тим не забувати їм подякувати за виконані твори. Адже вони прибули з далекого Львова, але близького для нас серцем, близького для нас духом. Адже сьогодні ми всі об'єднані як одна єдина нація, бо маємо спільного ворога і проти нього маємо стояти і тут, на заході України. Тому ще раз оплесками привітаємо оркестр Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. І настане час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони будуть йому відповідати «Героям слава!». Саме цей твір ми почуємо на початку нашого концерту. Оплесками зустрічаємо ще раз.
Совість, совість, годі спати, на тебе країна чекає, закатований, вбитий, не підняти, та істина така, герої не вмирають. Холодно, холодно, голодно, голодно, дитині сироті. Все одно, все одно, віднайдем знамено, будем жити. Заспіваймо усі, слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і її ми не здамо, ні я, ні ти. Слава Україні, героям слава, і небесній сотні зіркам у вікні. Тож ніколи в світі не будуть українці кріпаками на своїй землі. Хмари, хмари, Розійдіться, хай сонце у небі засяє. Хапали, вбивали та схаменіться, в народу душі вкрадені, в наших хлопців стріляли.
Вбитими, вбитими, тілами не вкритими, рясніли поля.
Та
Дорожче за життя свобода твоя, наша земля.
є є Не розділити, не роз'єднати, ми твої діти, ти рідна мати, Шевченкове слово, то наш оберіг. Щоб здобути волю, пройшли мільйон доріг. Ми подолаєм, так має бути, наших героїв повік не забути, ні за що не віддамо своє. Тож меседж такий у нас є.
Боріться і поборете.
Де правда, скажіть, та правда є. Крізь чорні хмари сонце встає. Збудуємо країну, збудуємо, брате, де хочеться жити, а не виживати. Докажем, герої загибли не дарма. Одна Україна, іншої нема. Ми враз наведемо тут лад. Без старшого брата, без руських гармат приперлись сюди, ви не коля. Це наша країна, це наша земля. І ворогу я не віддам нічого, за що народу горе є. Тож меседж такий у нас є.
Боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете, боріться і поборете. Слава Україні, героям слава, волі не здолають її кати. Вільна Україна, наша держава, і ми не здамо ні на віки. Слава Україні, героям слава, і небесній сотні зіркам у вікні. Тож ніколи в світі не будуть українці
кріпаками на своїй землі.
Тож ніколи в світі не будуть українці
кріпаками
на своїй землі.
Слава Україні!
Друзі, ще раз потрібно гучніше подякувати і привітати наших гостей, друзі. Отак аплодисментами маємо гучно переплескати оркестр, щоб вони справді відчули нашу гостеприємність. Що ж, попри усе те і попри цей прекрасний день, який сьогодні дозволяє нам подивитися праворуч, ліворуч, подивитися на своїх сусідів, друзів, однокласників, колегів по роботі, ми усвідомлюємо важливу істину для себе, що ми прокинулися, було тихо, було спокійно, не було повітряної тривоги, сирена нас не турбувала посеред ночі, правда? Яскраві барвінкові сни нам снилися цього травневого дня. Але завдяки кому? Завдяки хлопцям і дівчатам, які тримають мирне небо над нашою країною. Завдяки тим, хто сьогодні став героєм для нас. Завдяки тим, хто не загинув, а кого принесено на щиті, бо він є справжній герой, який сьогодні доповняє небесне військо і там продовжує цю боротьбу. Подібно і ми продовжуємо, не забуваючи, що війна триває, не звикаючи до того, що чуємо у новинах. А, на жаль, так трапляється, що чуємо ми і сумну статистику. Чуємо щодня про міста Херсон, Павлоград, Дніпро, Умань, Ірпінь, Бучу, Київ, Маріуполь та багато, багато інших міст і сіл, які зазнали ракетних ударів, які зазнали обстрілів, які зазнали руйнувань. Але нас не зруйнувати, нас не знищити, бо ми сьогодні, як ніколи, єдині, немов один кулак, здатні розбити цю хвилю агресії. Тому прошу усіх піднятися і хвилиною мовчання подякувати і згадати кожного воїна, чоловіка і жінку, які поклали своє життя на цей престіл свободи. Хвилина мовчання. Герої не вмирають.